Росія жаліється, що це на неї, значить, нальоти дронів, більше тисячі штук, вони втричі домальовують, як каже військовий експерт Роман Світан. Але хай, бо в нашу армію вже і Китай вірить, коли просив, пам'ятаєте, на дев'яте травня не бити по Російській Федерації під час парадіку Побєдобєсія. А Російська Федерація ще дужче нас вірить, тому що напередодні Мінвідбитих країни-агресорки звітувало, що буцімто з двадцятої години двадцятого травня до восьмої години двадцять третього нібито вони знищили тисячу сто сімдесят сім безпілотних літальних апаратів літакового типу, так що ба більше, сімсот вісімдесят вісім з них буцімто летіли саме поза зоною бойових дій. Так вони, такі вони постраждали за ці дні просто. Окупанти запевняють, хоча по пожежах саме на законних військових об'єктах ми бачили іншу ситуацію, що могли знищити сімсот сімдесят шість дронів ракет. Але визнають, що дванадцять безпілотників чи там дрон-уламок досягли буцімто мети. Також вони пишуть, що нібито всі прильоти припали на цивільні об'єкти, спричинивши руйнування і загибель цивільних. Насправді заводи в Єльці, заводи в, в Липецькій області Єльц, Рязанський ен пе зе. Ось цілі, по яких летіли безпілотники, Болховський завод напівпровідників. А взагалі ж ваші житлові будинки ніхто не чіпає, ви нам не потрібні. А своїм криворуким пе пе о, яке по регіонах майже відсутні, бо ви його стягнули прикривати зад російському диктатору до Москви, так краще збивайте. Тоді і не буде ніяких а, наслідків на землі, яких, хоча ви ж завжди кажете, що їх немає, значить, в ем зе ес Російської Федерації звинувачують Україну, що це ми хочемо зірвати прямі переговори і порушуємо попередні перемир'я. Та, а ракети двісті п'ятдесят дронів від вас тільки на цивільні об'єкти – це що? А буферна зона від Путіна – це як? А це не зрив, а де ваш меморандум про припинення вогню? Що ви його на колінках пишете уже півтора тижні? Хворі на голову терористи, а російської ем зе ес кажуть, будуть удари возмездия, бо Москва неухильно дотримується домовленість, і Росія дасть адекватну відповідь на масовані терористичні атаки з боку київського режиму. На відміну від української сторони, цілями обиратимуть винятково військові об'єкти, житловий будинок в Оболонському районі, військовий об'єкт, очевидно, і підприємства військово-промислового комплексу, да, і торговий центр, а, очевидно, це військовий об'єкт і підприємство військово-промислового комплексу. Ми ж там, де труси продаються, ми зазвичай дрони робимо. На себе не треба перетрансльовувати це все, бо це в Росії, ми знаємо, і на хлібзаводах, і в дитячих закладах. Це все виготовляється для того, аби спонсорувати і продовжувати російську війну. Медведєв злякався і звертається мало чи не на колінах до європейських партнерів. Дмитро Медведєв, заступник секретаря Ради національної безпеки Російської Федерації, який свого часу на чотири роки був замінником російського диктатора Путіна, написав пост. В нього м, завжди з бодуна оце народжується не істина, а тотальний жах, який він для чогось пише і повідомляє нас, ображаючи ще при цьому всіх. Він в п'ятницю накалдириться, і значить субота, неділя у нього, ну знаєте, оце ж прокидається творчість, так би мовити. А може він їх і пише, коли п'є, а потім виставляє, бо там уже руки так трясуться, що вже і не виставиш а, понад ніч. Радіостанція судного дня, пише Медведєв, на зміну травневому беззлобству прийшов лютий хрюкостяг.
Слова якісь нові, що вони значать самому, то стільки ж не вип'єш, щоб усвідомити. Медведєв скаржиться, що після масованих нальотів безпілотників на нашу країну, це на Росію, та її столицю, напередодні Дня перемоги для залякування іноземних гостей могильна тиша в європейських центрах. Педикулезні свині, навіщо так ображати? Ще бачите, що хвороби, напевно, в нього вони є, він і ретранслює, які ховають підозрілі серветки, це він про серветочку Макрона, та ложечки в поїзді лише блаженно хрюкають від задоволення. Ну, хрюкає, коли нап'ється, очевидно, повзаючи Медведєв, то бачите, людина про себе просто пише, точніше нелюдь. Після п'яти сотень безпілотників, запущених по цивільних об'єктах в Росії останніми днями для залякування наших людей, та сама тиша. Вас пожаліти треба чи що? Борови, що е, е, засмерділися, які розвели на тілі тифозної Європи. Він що, дерматолог чи що, я от не знаю. Може, в нього якісь освіта, ми не здогадуємося. Полчище не дуже хороших, згадую, як завжди, Бандеру, а потім погане слово, ліниво чухаються. Гляньте, він уже написав, записав Європу до когорти всіх кого. Правильно, записуй. Зараз ті самі, а далі, далі теж нехороше слово про свинок, в Парижі, Берліні та Лондоні піднімуть дикий вереск про непропорційне використання сили, термінову необхідність тридцятиденного перемир'я та санкцій проти Росії. А санкції вже є, вводяться, ніхто не верещить, їх спокійно вводять і добивають вас. вісімнадцятий пакет вже на столі, а сенатори, республіканці, демократи вже втомилися від вас і що ви ще намагаєтеся попустити Штати. І теж після двадцять шостого травня Дня пам'яті будуть голосувати. Вони проголосують, навіть не сумнівайтеся. Але Медведєв каже, відповідь їм проста. Спочатку знищте, знищте мерзенних кровососних паразитів, а то менше з кровосісями треба спілкуватися, потім постів таких не буде на своєму брудному тілі. Підозрюю, що Медведєв явно не кожен день доходить до душу, бо то ж треба дійти, а він може тільки повзати. І пам'ятайте, погрожує, погрожує Медведєв, у крайньому випадку воші, що розплодилися, санітари знищують вогнем, спалюючи всі джерела застарілого педикульозу. Вони живуть там шістнадцяте, сімнадцяте століття, тринадцяте до нашої ери. Далі Медведєв ем, значить, написав наступне. Я не знаю, де цим користуватися. Пароль беззлобія, ответ хрюкостях. Сильно. Це, звісно, потужні залякування від російської а політичної еліти. Не приди Господь мати таке при владі. Але, звісно, що ніхто цього не залякається, бо їхні шантаж і маніпуляції давно вже нікого не а, збуджують. А в Липецькій області якраз таки законні військові об'єкти продовжують другу ніч підпадати під візити невідомих дронів. Деякі з них достеменно вже визначені, бо це один з найпотужніших об'єктів та заводів російського військово-промислового комплексу. Це завод «Енергія», в якого вже немає такої в місті Єльць.
А далі губернатор Липецької області вже переймає естафету губернаторів Білгородської, Брянської, Курської, Рязанської, багатьох інших. Ігорьоша Артамонов пише пости про те, що нас знову атакують. Представники влади Липецької області ще після третьої години ночі заявляли про загрозу атаки безпілотниками. А вже близько п'ятої години в області оголосили про червоний рівень дронової загрози для міста Єльць, а також для Тербунського, Задонського, Хлевенського, Лебедянського та Данківського муніципальних районів. Ну, в них і назви, звісно. В місцевих пабліках писали про вибухи. Артамонов теж, он, дивіться, красный уровень угрози атаки безпілотниками. Та, та, це так війна повертається на вашу територію. Ну, точніше, вже на ній живе, бо Путін в ній живе і вас всіх на неї тягне, бо це єдине, що якраз таки життя Путіну рятує, а ваше губить. Але ж ви нічого не будете з цим робити, росіяни. Вранці губернатор регіону розповів, що велася робота П П О у Липецьку та Єльці. За його словами, було падіння безпілотників у промисловій зоні Єльця. За попередньою інформацією, жертв немає, правильно, бо ми не б'ємо по цивільних. На місці працюють оперативні служби, загроза атаки безпілотників зберігається, розповім, розповім він. А також російське видання «Астри» з посиланням на розповіді мешканців Єльця повідомило, що в ніч проти двадцять четвертого травня була чергова повітряна атака на завод «Енергія», який вже зазнавав дронових ударів добою раніше. Дане підприємство спеціалізується на виробництві хімічних джерел струму, а продукція заводу широко використовується у різних секторах, включаючи оборонну промисловість, цивільну авіацію, морський транспорт та енергетичний комплекс. За інформацією РосЗМІ, в результаті атаки спалахнув один із цехів, поранено дев'ять працівників підприємства. Попередня повітряна атака в Липецькій області і ураження заводу «Енергія» відбулася двадцять третього травня. Тоді в Росії заявляли, що їх третій день поспіль нас атакують. Про начебто масовану дронову атаку на низку областей, зокрема там була і Липецька. А в місцевих телеграмах одразу повідомили, що дрони вдарили по заводу «Енергія» в місті Єльць, який виготовляє акумулятори і батареї для безпілотників, ракет, багато для чого. Також заявлялося про пожежу на підприємстві в результаті повітряної атаки. А в Центрі протидії дезінформації Андрій Коваленко, очільник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о, розповів, що важливий для російського В П К завод «Енергія» після атаки призупинив роботу. В день двадцять третього травня в Генеральному штабі зе ес у також підтвердили, що Сили оборони України атакували завод «Енергія» в місті Єлець Липецької області. Там виготовляють деталі для ракет, бомб та спецтехніки Збройних сил Російської Федерації. А між тим, якщо Медведєв, Лавров і всі інші хочуть пожалітися раптом, що їм погано живеться, по-перше, вони можуть просто взяти і припинити обстрілювати наших мирних людей, вивести свої війська, та гляди і жаліться не треба буде. Ну, а якщо їм вже треба так поговорити, допомога чи то психологів, чи когось, вони можуть приїхати і зустрітися напряму з президентом України Володимиром Зеленським.